Всім привіт! Ви на каналі Моє Дозвілля. Сьогодні хочу поговорити з вами о свічках на олії і розказати всі, всі плюси та мінуси цих свічок. Ну, хочу сказати, що мені це відео, мені вчора прислала відео моя подруга, як дівчина робить свічку е, на олію в скляному банку, закручуючи кришкою. Для мене це не новина. Такі свічки робили мої ще прабабусі, і вони їх називали лампадою. Раніше була проблема з свічками, тому вони таким от способом робили собі освітлення. І вони їх робили як? Вони ставили, брали склянку, наливали туди олії, брали картоплю, ну, таку, щоб вона могла лягти поверх склянки, відрізали товстий такий шматок картоплі, клали поверх, але не закривали поверхню всієї склянки. Робили отвір і ставили фітільок. Фітільок вони ставили від тканини, або від марлі, або бінта, і підпалювали. Ну, зараз більш современний спосіб – це склянка і закручуюча кришка. Ну, я вирішила теж так вчора зробити. І зробила ж, як ото дівчина і каже, на оту ж банку налила олії, зробила фітільок, зробила в кришці один отвір, підпалила, вроді би горіло. Горіло спочатку яскраве, потім воно чуть стало менш яскравим, але горіло. І з часом я, ну, в принципі, я завжди була поруч, але не дуже дивилася, як воно да що. А потім вирішила подивитися. І побачила, що на, на кришці банки накопичується олія. Вона заповнила весь поверх кришки. І я зрозуміла, що треба зробити ще додаткові отвори для того, щоб не создавалося там давлення і не виштовхувала залишк, ну, лишню от олію на поверхню. Ну, я переробила і зробила ж багато отвірів зробила. Олія, звісно, перестала підніматися на кришку. Але фітільок в мене став горіти, ну, не скажу, що це воно горить, але воно так от тліє. Тобто немає яскравого в мене, як от, от на цій, потім ми поговоримо про цю свічку. Тобто воно отак от тліє. Тобто воно погорить буквально пару хвилин і все. І потім воно отак от постійно тліє, тліє, тліє. І вчора воно в мене так от було, я його, тобто, тобто, щоб свічка така горіла, треба постійно його піднімати. От я зараз покажу. Але воно, коли піднімаєш, воно буває затухає.
От як зараз. Буває, не затухає. Це як уже вам пощастить. Тобто це вже однозначно вже багато мінусів. Якщо вам постійно буде через кожних там пару хвилин піднімати, знову його піджигати, то це незручно. Ну, мало того, що це небезпечно, то це ще і незручно. Ну, ви зараз побачите, зараз воно горить, і з часом воно буде просто тліти. Тобто, нужно буде постійно його піднімати. Це от про цю свічку. Потім я вирішила зробити чуть інакше ну, конструкцію цієї свічки. Теж взяла таку ж саму баночку, налила, ну, е, налила олії. Багато не треба наливати олії, треба трошки налити олії. Потім я спомнила, що в мене є конструкція така, тобто конструктор дитячий старий. Ну, в мене немає що із чого зробити. Я вспомнила, що в мене є такий дитячий конструктор. І я теж вирішила посмотрети, які там є в мене деталі. І вони оказались для мене якраз в самий раз. Тобто, я от, тобто, можете зробити таку конструкцію від будь-чого. Якщо там стройматеріали, там є щось наподобі, де можна просто ізогнути, то робите по розміру вашої банки, щоб край було за що зацепити. Якщо нема отвіру, робите отвір, продіваєте фітільок, як я вже сказала, це може бути либо тканина, або марля, або бінт, або вату люди роблять. Піджигаєте, і воно горить. Ця свічка в мене, от сьогодні вона вже горить в мене два часа і ще ні разу не коптіла. Але вчора вона в мене горіла. Ой, скільки вона в мене вчора горіла? Десь годин, мабуть, три, а може бути і більше. Воно постійно, от я вчора її зажила, трошки вона не коптіла, а потім чомусь вона почала коптіти. Я і тут і фітільок підрізала, і освіжала тут фітільок, воно все одно коптіло. Потім я перестала його обрізати, думаю, може бути, воно покоптить і та перестане, але ні. Воно в мене так коптіло от десь, говорю, годин, може бути, три, ну там плюс-мінус. Поки я вже не видержала і цю свічку просто затушила. <clears throat> Але хочу сказати, різниця між цими свічак, свічками є. От навіть зараз ви вже бачите, що вже цей фітільок вже починає тліти, він не горить. Тобто ще горить, але не вже не так яскраво. Тобто цю конструкцію вам постійно треба буде піднімати той фітільок. І ще, можливо, вам прийдеться його постійно і піджигати.
Тут в мене конструкція більш лучше, ніж оця. Вчора я, от я говорю, хоч я там трошки, ну це в самому, самому початку я її обрізала, потім я перестала, бо я була зайнята іншими справами, тому воно коптіло, я вже його не підрізала. Ну воно горіло в мене, ну пусть часа два горіло, і я за ці два часа вчора, і от сьогодні теж вже два часа воно горить, я не виштовхую, тобто не піднімаю цей фітільок, воно горить. Тобто, якщо вибирати між конструкцією цієї чи цієї, то краще, звісно, звісно, ця. Ну, потушити ви можете от просто кришкою закрити, і воно потухне. Ну, в общем, вот така от різниця. Але хочу сказати, що ця свічка дуже опасна. Вона опасніша, ніж обичні звичайні свічки, які там парафінові або воскові. Тому що це олія. Ви можете, ви можете, або ваші там діти, або хто що, животні, тварини ваші, можуть зачепити, або хвоста якась ваша тваринка підійти, чи вуса, чи хвоста, і підпалиться все. Тобто така свічка, вона небезпечніша, ніж, ніж, ніж е, обична свічка. Тобто, на мій погляд, краще купити свічки. Або іще краще купити ліхтарик, батарейки, і це буде найкраще. Тому що така свічка, вона небезпечна. Взагалі, будь-яка свічка і будь-який вогонь, ви пам'ятайте, що це небезпека. Ніколи не залишайте вогонь без нагляду. І будьте завжди уважні та обережні. Ну, от я, в принципі, все розказала. І плюси, і мінуси цих свічок, воно, на мій погляд, очевидне. От, буквально я перед вами, то есть при вас зажгла свічку, оцю фітіль, а воно вже просто тліє. Вчора така свічка у мене пропрацювала годин чотири-п'ять. Я фітільок уже не піднімала, тому що мені ото, я зрозуміла, що це все не для мене. І воно горіло-горіло, поки воно зовсім не, не стліло і само не погасло. Тобто так, така свічка, я думаю, буде горіти намного дольше, ніж оця, тобто з такою конструкцією. Але тут олію не должна бути олії дуже багато, щоб отут був, ну, між олією і оцею конструкцією металевою був, ну, простір. Все. Всім приємного перегляду. І не забувайте, о, що, це, що вогонь – це небезпека. Всім хорошого дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Бувайте!